Всім привіт! Я нарешті закінчила своє замовлення. Я довго його не могла зробити через те, що хворію. І ось нарешті я домалювала свою картину олівцями. Картина «Небесна сотня». 20 лютого, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. І ця картина присвячена саме цій даті. Картина має алегоричний зміст, тому я трохи розповім про кожний елемент на цій картині. Ось ви бачите ангела у кольорах України. Далі надпис «Небесна сотня», слово «небесна», вогняний шрифт блакитного кольору, сотня, також алегоричний зміст має. Ось ми бачимо кулю, якою вбивали цих героїв, а також дірки від куль, і це якби нулики, а куля сама це якби одиничка і разом утворює 100. Звичайно, там героїв загинуло більше, і це дуже трагічно було. Далі ми бачимо будинок профспілок, який підпалили, і там переховувалися бійці самооборони, і поранені, і через це багато хто там загинув. Далі ми бачимо головного героя на цій картині. Це Устим Голоднюк, який з таким я намалювала щитом, з гербом України. Таких там було багато, і він уособлює усіх, хто боровся на Майдані Незалежності 2014 року, коли була Революція Гідності. І ми бачимо, що він у такій блакитній касці, він навмисно її перефарбував у блакитний колір і вважав її своїм талісманом. Це розповідав його батько у інтерв'ю, які ми бачимо в різних відео. І він вважав, що ця каска його врятує, буде талісманом, але, на жаль, його також вбили. Він загинув.
Далі ми бачимо шини, яких було дуже багато, повсюди палили шини. Далі мішки з піском, знову шина, на якій сидять собачки. І це трошки зменшує усю трагічність цієї картини, наче якби надія на те, що все вирішиться. Картину я малювала кольоровими олівцями. Я сподіваюся, вона вам сподобається. Картина була виконана на замовлення. Ось. І також зараз у нас повномасштабна війна, і вже війна триває 9 років майже. От 24 лютого вже буде рік повномасштабної війни і 9 років повністю всієї війни. І 2014 року якраз це все почалося. І ось така символічна картина. Всім дякую за увагу. Бувайте!